Діти, чи знаєте ви, що посуд буває різним не тільки у нашому домі, а й у різних країнах світу? Сьогодні я розповім вам про те, який посуд люди використовують у різних куточках світу. У Китаї чи Японії люди їдять паличками. Це спеціальні дві тоненькі палички, якими підхоплюють їжу. А ще в Китаї дуже популярні маленькі чашки для чаю. Їх називають чайні піали. А ось в Індії люди часто їдять прямо руками. Але ж не поспішайте дивуватися, у них це роблять дуже акуратно. Для цього їжу кладуть на великий, великий лист банана, який служить їм за тарілку. У багатьох країнах Африки люди використовують великий глибокий миску. У цих мисках їжу ділять між усіма членами родини. А ще там дуже люблять глиняний посуд, бо він добре зберігає тепло. Глиняні горшики й миски – це їхній найулюбленіший посуд. В Америці люди часто користуються паперовими тарілками та стаканчиками. Це тому, що вони люблять їсти фастфуд. А в Україні є свій особливий посуд – глиняні горщики, які використовують для запікання страв у печі. У країні Європи люди люблять гарний порцеляновий посуд. Такі чашки, тарілки з малюнками, витончені виделки – усе це робить обід справжнім святом. Отже, діти, тепер ви знаєте, що посуд у кожній країні особливий. До побачення!